Привіт! З вами Маша Реддл і це питання-відповідь.
Гей, гей, люлі, люлі.
Я взагалі шокована, що це друга частина питання-відповідь. Я думала, що питань буде мало, але їх двадцять три. І переходимо до запитань. Перше запитання: ти з села чи міста? Я з села. Я цього взагалі не цураюсь, тому що це нормально. Люди то з села, то з міста. Всі ми однакові. Чому вирішила створити канал? Е, я почала під час депресії писати фанфіки. І я така, блін, а в мене стільки фанфіків, треба створити канал. Я, до речі, знайшла ще один фанфік, який я колись писала, так що, може, його викладу навіть. Е, яка твоя мрія? Моя мрія — це, напевне, <laughs> не знаю, пофарбувати волосся. До речі, воно скоро, скоро має здійснитися, якщо думати по логіці. Будеш знімати влоги? Буду. Тільки не знаю коли, але буду. Яка була у тебе реакція, коли залетіло перший раз відео? Вона була просто безцінна. Ця реакція була настільки... Просто я стрибала до стелі. Це вообще. <laughs> Будеш знімати, крім фанфіків, едіти або тому подібне. Думаю, що буду. Ну, якби треба зробити різноманітний контент. У тебе окуляри через те, що поганий зір, чи просто звичайні? У мене поганий зір. Як я про це дізналася, це було зимою. Я поїхала до окуліста через те, що я погано почала бачити. І виявилося, що в мене зір мінус два. Це взагалі щось. Яке любиш морозиво? Фруктовий лід. Просто обожнюю. Що хочеш на Новий рік? Я хочу, щоб закінчилась війна. Це, напевне, багато хто скаже з українців. Так, яке улюблене свято? Це, напевне, Іван Купала і день народження. <laughs> Ну, день народження — це багатьох улюблене свято, а Іван Купала через те, що я тоді поворожити, якби можу. То що саме більше ворожінь тоді. З якого ти року народження? Я з дві тисячі десятого. Так, почався, так сказати, почалася нова ера, дві тисячі десятий рік. А які у тебе хобі? Я люблю малювати, люблю грати на нервах брата, це моє хобі. І, напевне, хобі ще писати фанфіки. От реально, я коли писала собі в завданнях на літо, а знайти нове хобі, я знайшла, пишу фанфіки тепер. Саме Том Реддл, а не Гаррі, Драко, Седрик і так далі. А я не знаю. Перше взагалі фанатіла від Рона, потім Гаррі, Рімус Люпін, потім вже пішов Седрік, далі Драко, далі Тео не канон, оцей, що у фільмах там був. І потім вже Том Реддл, я останній місяць від нього фанатію. <laughs> Це взагалі.
Далі, переходимо до наступних питань. Твої батьки знають про YouTube канал? Ні, про це знає тільки одна людина, одненька. Все, більш ніхто не знає. Який в тебе ріст? Я метр шістдесят у свої дванадцять. Я в шоці, я великан якийсь. Е, можеш сказати щось на іспанській? Hola, mi nombre es Maria. Єдине, що я поки що нормально можу сказати. В яких країнах ти хочеш побувати? Звісно, це Іспанія, Польща і Франція. Не знаю, чому в Польщу, напевно, <laughs> зараз таки поїду, коли е, виросту. На кого хочеш вчитися після того, як закінчиш школу? У мене декілька професій на вибір, але я поки що хочу криміналістом. Не знаю чому, з криміналом буду мати справу. Переходимо до наступних запитань. Який в тебе знак зодіаку? Я діва, але <laughs> я під свій знак зодіаку взагалі не підходжу. Тому що я не жуткий перфекціоніст. Я, звісно, люблю, щоб було чисто, але не перфекціоніст. Чи вживаєш нецензурну лексику? Ну, звісно, цей, я не можу вижити без неї. То що от в спорах вона реально деколи допомагає. <laughs> Який улюблений блогер? Це Афінка і Софі Малфой. Софі Малфой пише дуже класні фанфіки. І останнє питання, який улюблений предмет в школі? Ну, взагалі це книжка, <laughs> але якщо про предм-, про предмети, які вчать вчителі, це, напевне, малювання. То що інші предмети мені не по душі просто. А на цьому все. Питання закінчилися. І якщо у вас є ще питання, про що я сумніваюся, то пишіть їх під відео. Всім пока! Люблю, цілую, обнімаю, Маша Реддл.